Таку ж саму ситуацію ми маємо і сьогодні. І ось ці всі переживання наші через екрани телевізорів, через радіо виливаються у віршах наших молодих поетів.
Моя рідна ненько, моя Україна, жорстоким скалічена шумом війни. Моя бідна ненько, суцільна руїна, мертвих солдатів прошу, обійми. Огорни їх, рідненька, золотими ланами, гарячим промінням ще тої весни. А дощ пустить сльози, і ми з ним заплачемо. Чекай, поквитаємось ми. Сотні сміливих дітей України закривають державу своїми грудьми. Одні вже безсилі землю покрили, інших ще друть на шматки. Боже мій милий, навіщо людині стільки смертей на душі? Але ми зрозуміли після першої втрати, Путін немає її. Зате має мільйони, високі палати і в світі найбільшу державу. Так знайте, бездушній людині весь світ дай, та буде їй мало. Ти забрав частину моєї країни і пролив людську кров на кордоні. В очах українців тепер ти негідник. Скоро ти будеш у гробі. Знай, так і буде, ніхто з нас не вічний, та поки живемо, поборемо. Наші солдати повернуться з миром, а ми свою неньку відновимо. Дякують, Путін, тобі, українці, що зумів наш дух об'єднати. Ми єдиний народ, у жилах якого сила і воля будуть протікати. Ми, українці, ми нація сильна, зміцнимо нашу державу. І встане теперішня наша руїна, здобудемо минулою славу. І знову будемо милуватися морем, радіти солов'ям на калині, золотими ланами героїв, голубим вільним небом. Вже скоро замайорить Україна.
Прозвучала поезія у виконанні автора Олі Козовської.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, тільки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ви, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини забуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.